Добрий день, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру "Закінчи речення". Мета – вчити дітей закінчувати речення. Гра спрямована на розуміння уміння добирати і вживати слова іменники. Пташечка прилетіла, вірно, до гніздечка. Бджілка принесла медок до, вірно, до вулика. Молодці. В акваріум насипали корм для рибки. Молодці, малята. Собачка живе у будці. Вірно. У ставку живе жабка. Хліб ріжуть, вірно, ножем. Мама пришиває гудзики. Молодці. Дівчинка заплітає косу. Вірно, малята. Першу страву їдять ложкою. Молодці. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.